Усім привіт! Мене звуть Алієв Сергій Askerovich, я головний інженер-конструктор однієї з київських компаній «Енергетичний сектор». Зараз я вам покажу дуже цікавий, супер міцний бетон. Він незвичайний, це полімерний бетон і просто має фантастичні показники. Дивіться, яка в мене є цікава штука. Це бетонна плитка, щільність самого бетону. Видно, да? Що він супер щільний. О, це полімерний бетон. Зараз я покажу його, що він з мікрофіброю полен, тому що відлитий в Польщі. Дуже важкий такий брикетик. Ось тут також гарно видно, наскільки він щільний. І мікрофібра. Мікрофібра металева. Видно, що ось бачите, де капочки виходили на поверхню, є ржавчина, і ми можемо, в принципі, ось побачити. Треба обережно в рукавицях, бо може десь отак от попадати. Давайте подивимося, яка у нього міцність. От саме цікавий такий момент. Відлитий в Польщі, але це не польський бетон. Вимірювання ультразвук. Можна так, але правильно саме ось так. І тому, коли ви саме ось так робите, бачите, у вас чітко є зазор і сигнал буде проходити максимально в тілі. Тому що, коли ви на поверхні це робите, сигнал буде проходити по поверхні, а в тілі ви максимально це захватуєте сам масив. Так, і давайте дивимося. В70. Що означають ці показники, які показує цей бетон? Тобто ті, хто не розуміють, що це таке, що це взагалі означає, то я даю вам підказку. Найкращі бетонні компанії, компанії по виробництву бетону, мають в своєму арсеналі високоміцні бетони, такі як В40 і вище. Зробити бетон Б40, дійсно Б40, це насправді дуже непросто і буквально на пальцях однієї руки можна перерахувати компанії, які можуть в Україні виробляти такі бетони. Ну, наприклад, це Бетон Енерго, Ковальська, є ще деякі, ну, можна сказати, такі no-name компанії в Борисполі. Ну, фактично, це те, що от я одразу згадав. Бетон Факторі, Житомир, але не знаю зараз, як у них там ситуація. Для того, щоб отримати, щоб розуміти, що це за цифри. Б40 це з коефіцієнтом варіації 13,5% повинно бути 51 мегапаскаль. 51. А тут ми бачимо результат 90 мегапаскаль. Тобто, розумієте, бетон, який можуть виготовити всього декілька компаній в Україні, Б40, який ми більше всього застосовуємо, має показники з коефіцієнтом варіації 13,5% 51 мегапаскаль. Тут ви бачите на екрані 90 мегапаскаль. От що потрібно розуміти. Всі інші заводи максимум, що можуть витягнути, це Б35. І найпоширеніше, що максимально можуть робити, це Б30. Тобто в основному бетони, які виготовлюються, це Б20 і Б25. Тут на екрані я вам зараз показав Б70. Також ви бачите, що цей бетон має мікрофібру, і це не просто так. Мікрофібра взагалі це непогана річ, і можна застосовувати, наприклад, шарами, можна застосовувати звичайний бетон, а потім верхній шар бетону використати з мікрофібри. Тут металева, може бути і полімерна. Наприклад, полімерна мікрофібра дуже гарно підвищує показники по стираємості бетону, навіть якщо у вас будуть якісь мікротріщини, ну тобто з'являються якісь напруження, які просто волосяні тріщини від звичайної усадки бетону можуть бути. Так, тобто якісь просто технологічні моменти, то мікрофібра це забере і у вас взагалі буде абсолютно ідеальна поверхня. З цим треба вміти працювати, це окрема історія, але в цілому мікрофібра це, ну, дуже прикольна річ. Чому я сказав, що верхній шар, а, наприклад, застосовувати лише верхній шар? Тому що є певна складність роботи з такими бетонами, він вже не такий еластичний і так далі. Да? Тобто трошки є такі моменти, але тим не менше з цим можна працювати. Ось такий цікавий бетон.
Є у нас такий зразочок і такий бетон.